Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
Привіт, маленькі й дорослі глядачі! Ми вас вітаємо біля ШІ.
Я теж приєднуюсь і радію нашій зустрічі.
Ой, знаєш, любий друже ШІ, в мене виникло одне бажання. Дивлячись на різні події у житті, спостерігаючи за людьми, дивлячись передачі.
Ти забагато говориш. Правильніше сказати, ллєш воду. Це образно.
Що?
Можеш оформлювати свою думку точніше, а то в мене трапиться збій програми.
Ой, вибач, друже, ну я вважаю, що було б добре стати бізнесменом або фінансистом.
Розумію, ти добре знаєш арифметику?
Геть не знаю. Та що там знати? От, наприклад, в мене є одна цукерка, а ти мені даси ще одну, і скільки буде дві.
Так.
Так, це дуже просто.
Це так, але ж є більш складні операції. Підеш до магазину, щось придбаєш, а порахувати решту, наприклад, зможеш?
Угу. А навіщо її рахувати? Продавець порахує.
Ти, Гнапе, не правий. Дітям треба вчитися планувати доходи, розтрати. Це по-сучасному.
Знову навчатися? Навіщо це мені та і іншим дітям? Я ще чув, що нібито можна придбати дитячі картки. Так це класно, можна геть нічого не рахувати. Купити все, що заманеться. Оце життя! <laughs>
Нічого подібного. Дитячі картки контролюються дорослими, батьками. Для того, щоб діти не купували аби що. Можна навіть відкрити банківський рахунок, якщо є ID, паспорт і номер налогової.
В мене цього немає. Та й навіщо воно мені? Краще взяв гроші, так, і все. А от ті картки навіщо воно?
Це дуже зручно. По-перше, гроші – найбрудніший матеріал, бо переходять з рук в руки. І тому, якщо ти тримав, обов'язково треба руки помити.
Угу.
А по-друге, Картка – це дуже зручно. І це правильно, що хтось може контролювати. У подальшому дитина навчиться, як правильно користуватися карткою і навчитися планувати доходи і розтрати.
Ой, ну добре, ШІ, ти мене переконав. І я впевнений, що без допомоги штучного інтелекту у галузі фінансування не обійтись.
Так, все зв'язане з комп'ютерними системами. Ми імітуємо людське мислення, розширюємо можливості людини, що робить внесок в економічні процеси, і тому ШІ, тобто я, є цінним бізнес-ресурсом.
Угу.
Ще програмування, написання коду, покращення рівня автоматизації.
ШІ, а я чув щось про отих, як вони називаються, шахраїв. О, я знаю, що гроші можна поцупити, а от щодо картки теж може таке трапитись?
Угу. Так, а картку треба якнайшвидше заблокувати. Так, повідомити в банк, написати заяву до відділення банку.
Заблокувати, так. Угу. Написати заяву. Так, добре.
І зробити це якнайшвидше, не пізніше наступного дня.
Ага, зрозуміло. Так, це навіть зручно, так?
Так.
Бо якщо поцуплять гроші, то їх можливості повернути майже немає. Так?
Я радий, що зміг тобі допомогти розібратися у цій галузі. Маю надію, що й глядачі теж дещо зрозуміли.
Чи замислювалися ви коли-небудь, звідки беруться гроші, чому вони мають цінність і як правильно ними розпоряджатися? Сьогодні ми завітали до гімназії №9, де учні 3 класу разом з учителькою досліджують світ фінансів.
Що таке гроші? Колись люди не знали, що таке гроші. Вони просто обмінювали товари: зерно на тканину, а рибу на овочі. Але згодом такий спосіб став незручним, і люди вигадали гроші. Спочатку це були металеві монети, потім паперові купюри, а сьогодні навіть електронні гроші. Гроші не з'являються просто так, їх треба заробити. Люди працюють у різних професіях. Лікарі лікують, вчителі навчають, будівельники будують. А коли вони отримують зарплату, можуть купувати необхідні речі.
Ми поспілкувалися з учнями та дізналися, що їм найбільше цікаво на уроках фінансової грамотності. Вони розповіли, що тепер знають, як заробляються гроші, що таке збереження фінансів і чому важливо не витрачати все, що маєш, на солодощі.
Уроки фінансової грамотності нам потрібні, тому що коли ми виростемо, ну от якщо уроків фінансової грамотності не буде, то тоді ми не будемо знати, як розраховуватися цими грошима, чи це копійки, чи яку суму з нас спитають.
Не можна за гроші купити, в принципі, любов, батьків. Уроки фінансової грамотності потрібні для того, щоб цінувати, що дають нам батьки.
За гроші не можна купити справжнє кохання. Вона тебе може кохати лише за гроші, а коли в тебе закінчаться гроші, вона від тебе піде, а справжня любов так не зробить.
Цінувати гроші, от гроші – це дуже цінний товар, тому що за гроші ми купляємо собі їжу, воду і іграшки іноді нам батьки купляють за гроші, їх треба заробляти. От і тому батьки йдуть на роботу, щоб отримувати зарплату кожний місяць.
Це нам потрібно, щоб правильно поводитися з грошима.
Якщо ти не будеш знати уроки, ти не получиш гроші.
Ми сьогодні вивчали, як треба тратити гроші, куди треба тратити гроші, який номінал у грошей.
Ці уроки фінансової грамотності можуть в майбутньому витрачати гроші.
Дізнаємось то, як правильно витратити гроші.
Фінансова грамотність – важливе знання для кожного.
Це цікаво, тому що гроші вони бачать, знають, чують, що з ними, а от що робити з ними, на жаль, не всі батьки можуть пояснити, де беруться, як заробляються, які потреби, що потрібно, як спланувати те, що вони навіть бажають, задоволення. І саме через те, що діти навчаються планувати, менше проблем у батьків.
Знання про гроші допомагають стати відповідальним та успішним. Хто знає, можливо, серед цих дітей є майбутні банкіри, видатні бізнесмени або фінансові експерти. Все може бути. А якщо тобі цікаво дізнатися більше про фінанси, попроси дорослих допомогти знайти корисні тренінги, екскурсії чи уроки в інтернеті. І переконаєшся, що вміння правильно поводитися з грошима – справжня суперсила. Це був останній випуск програми «Біля ШІ», але пригоди не закінчуються. Світ сповнений цікавих знань для тих, хто відкритий до нового і прагне бути в курсі сучасних можливостей.
Досліджуйте, дізнавайтеся, відкривайте нове, і нехай кожен день буде цікавою пригодою.
Дякуємо тобі, ШІ, дякуємо. Ну, а нам час говорити до побачення.